Чорноморський флот знову втратив кілька кораблів, принаймні тимчасово до повного відновлення. Просто на рейді біля Севастополя підбито одразу два судна. Носій крилатих ракет «Буян» та велике патрульне судно «Павел Державин». Обидві цілі вразили наші експериментальні малюки. Це спільна операція С Б У та В М С України. Це підтвердили у відомстві. Сталося це одинадцятого жовтня. Тоді російські пабліки повідомляли про дим у бухті. За два дні Державин знову атакували малюки, коли його намагався відтягнути буксир. Його теж уражено. Варто відзначити, що Павел Державин – це корвет проекту двадцять два сто шістдесят Василь Биков. Перший корабель такого типу був закладений у чотирнадцятому році і спущений у сімнадцятому. Корабель довжиною дев'яносто чотири метри, екіпажем у вісімдесят чоловік, має засоби П П О і вертоліт на майданчику. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, після враження кораблів росіяни почали відтягувати свої судна до Керчі і Новоросійська. Це вплине на число обстрілів калібрами нашої території?
Проблема полягає у тому, що залежить це не від кількості носіїв безпосередньо в Севастополі, або Керчі, або в Новоросійській, а саме залежить від того, чи є для цих носіїв самі ці крилаті ракети морського базування «Калібр». Тому що ця ракета, вона має в залежності від модифікації відстань польоту п'ятсот більше до тисячі кілометрів. Отже, якщо корабель знаходиться не в бухті Севастополя, а біля Новоросійську, він все одно має можливість досягти е, цією ракетою, вразити об'єкт в Одеській області, в Житомирській області, навіть е, на Західній Україні. Тому небезпека буде. Все залежить в першу чергу від наявності боєкомплекту. Це перший момент. Але є і нюанс, безумовно, який, якщо вони будуть відтягати ці кораблі а, подалі від а, тимчасово окупованого півострова Крим, є нюанс, який і працює нам в плюс. Що саме? А це те, що фіксувати цей пуск буде набагато простіше та раніше. Так, пройде деякий час, бо це дозвукові ракети, їх швидкість, а, середня швидкість польоту основної фази – це вісімдесят, вісімсот п'ятдесят — вісімсот шістдесят кілометрів на годину. Отже, підготуватися з засобом протиповітряної оборони буде можливість набагато раніше, аніж якби це, наприклад, пуск здійснювався, ну, як варіант, дизель-електричною підводним човном «Варшавянка» в нашій виключній економічній зоні за декілька десятків кілометрів від Одеси.